З вами сіть, ми сьогодні викриваємо кіно
Привіт! Ви... Сьогодні ми відкриваємо чеські кіндери. Самий основний у нас кіндер – це кіндер Максі. Максі Kinder Surprise. Панда Кунг-фу. О, такий великий. Але спочатку ми відкриємо маленькі. Що ж, Валерія, починай. Давай.
Так.
А де? Давай, мамочка поможе.
Що, що?
Давай.
Ні, да?
Давай, давай.
Да, можна так.
Угу. Так, що там нам попалось? Показуй.
Так, я забула.
<laughs> Давай, мамочка відкриє. Показуй. Що це є? <laughs> Так. Ось такий робот попався. Дивись, Валерія, ти бачиш?
А?
Що ж, складемо нашого робота. Сергійчику, подивись. Ти бачиш?
Так?
Ану, давай, мамочка подивиться.
Ну так робиться.
О, правильно зробила. Дивіться, Валерія зробила сама робота. Ось такий робот.
Ну окей.
Ти бачиш, Сергійчику, наклеєчки? Нема наклеєчок. Ось такий у нас робот. Без наклеєчок.
Ти вони мають ока.
Давай відкриваємо наступний. Ні, вони не мають ока, вони мають... Ні, один має око. От що вони мають. Тільки щось тут не показано.
Ока. Мама, вот вони мають.
Що ти ним... Ага, от чим ти малюєш. Ти малюєш... Ні, не то. Ти тим не малюєш.
А може, а ну дай ще мамочка попробує. Що тут ззаді за така застежечка? Один ноль. Застежка була. А вот, була застежка ззаді. І от малюєш, що хочеш. Ну, доцечка, малюй.
А я?
Держи.
Я тут так.
А ну, давай, мамочка попробує. Тихо, тихо, Сергійчику, тихо, тихо. Держи, маленький. Так, застежечку. Раз, і нічого нема. <laughs> Тепер давай я включу застежку, щоб ти щось намалювала. Апа, малюй. А покажи, що ти нам намалювала. А, ну, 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 дай, дай, дай. Так не получиться. Ось таку красоту Валерій намалювала. Хап, і нема.
Я буду помалювати тут що.
<laughs> Сергійчик, ти бачиш, яку красоту Валерічка малює?
Ой, ти ходи, да.
Сильніше треба доці.
Що, виключила?
Та. О, а от намалювала.
Виключила? Ти виключила так було, так?
А ну, а от ви скільки намалювала. <laughs> Так, ну що ж, відкриваємо наступний. Сергійчику. <laughs>
Да. Да.
Давай, відкриваємо наступний кіндер. Ти бачиш, Сергійчик? Ти бачиш?
Топать.
Та, який класний, крутий робот. <laughs>
Так, це мойовка, правда?
Правда?
Робиться мойовка.
Так.
Робиться мойовка, так?
Так. Що, що там нам попалося в наступному кіндері? Ух ти, який сильний. Тримай. Сергійчик, держи.
Так. То, то і то.
Давай, давай, Валерічка. Показуй, що там.
Так. Тепер ми почекав. Я скучився. Ти сама його вмієш робити.
Показуй.
О, п'ять спринті попались, бачиш?
Так.
Ось такі дядьки.
Циркуляція.
Ціла колекція. Давай, мамочка зробить.
Ой, трохи впав.
<laughs> Я піднімлю. Давай відкривай наступний кіндер. Кіндерок. Хей, Сергійчик.
Сидик оня свою хучку.
Що, Сергійчику, тримай, малючок наш. Солоденький.
Так.
Упало, Сергійчик. Ні, ні, ні. Тримай. Що там, доцечко? <laughs> Ти вже щось там зробила, та сама? А ну, покажи мамочці, покажи нам. Що там в тебе таке є? Ух ти, дивіться, який Валерій мотоцикл попався.
Вона сама, вона сама їде.
Само їде, а ну покажи нам. Покажи нам тут, щоб ми бачили. Туди покажи. Опять спринті.
Не їде.
Ось такі. Уже готові.
Не їде щось.
Так, його назад. Зараз ми попробуємо Сергійчика. Ой. Ой.
Я не сломався. Сломався.
Ні. Давай відкривай наступний кіндер, зараз я його покажу. Де твій ще один кіндер?
Другий є.
Ось такий перший спринті. Ось такий. Сергійчику, ти бачиш? Ти бачиш якийсь спринті? Так. <laughs>
Та мені.
Тримай. А показуй, подивимося, що тут у нас вийшло.
Ой.
<laughs> Ще не їде.
Собака тарілки закінчилась.
Ага, панда кунг-фу три.
А, воно так.
У нас уже така попадала.
Мама, воно так їде.
Ага, от бачиш, яка ти молодець в мене, дитинка.
О,
Ого. Ого.
поїхав. Так. <laughs>
А де мені, де мені?
Держи.
Я буду бавитись. Ти поки що, ти поки що вкривай, а я буду тут бавитись.
Давай. <laughs> Добре. От у нас є ще один кіндер. Ух ти. О, вау, як круто заїхав.
Ого. Тут
А тут нам попався
все.
зайенька. Зайенька. Олівчик зайенька.
Ого.
А ну покажи ще до Сергійчика, щоб ми бачили.
Ой, подивіться. Ой. О, ой.
Покажи, покажи.
Подивіться, люди добрі.
Ще, ще, ще покажи.
Ого, подивіться.
<laughs> Оба, поїхав, молодець.
Дай сюди.
Держи.
Во, подивіться.
<laughs> Молодець. Супер, дітки молодці. Що ж, а тепер... Ага, Валерічка ще покаже одну штучку. Ось такий у нас олівець.
А я поки що впливаю, то
Ага, тут збирати конструктор. Ось такий.
це не кайка, я це не кайка ще є.
Ось такі кіндери.
Це не кайка є.
Ще є наклейка, та.
Давай пошибаем, давай.
Отак. Зараз.
Беру сюда. Так, беру сюда. Что будет? Что? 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 Что?
Сергійчику, держи.
Что? До свидания.
Ось такі, Сергійчику, ти бачиш, які кіндери нам попались.
А до свидания є. Тут досить якая така похожа є. Мама, на, на що там ти поки собираєш?
А Валерія, поки я буду збирати, відкриє наш найбільший Максі Кіндер. Так.
Я не знаю.
Ось тут, так. Давай, отут, отут. Давай ножнички. Зможеш? Дай, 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 я поможу.
Я посипаю.
Ой, який сильний у нас кіндер. Доця, ти готова?
Готова.
Ходи сюди.
Я не ховалася. Що?
<laughs> Давай. Давай, помагай. Ух ти, Сергійчику, ти бачиш? Покажи Сергійчику.
Я всім.
Що там ще отака штучка є? Дивися, Сергійчику.
Я не можу відкрити.
Ого-го, Валерія, молодець! Який у нас кіндер! Подивіться!
Ху-ху-ху.
Сергійчику, ти бачиш?
Даже не, не, не видишь. А ти самольотка?
Ого, це замальовка. Дивіться, який кіндер. Порівняйте. От, яка краса. <laughs>
Давай,
Так, ну що ж, Валерія, ти готова? Ого.
готова.
Ох, який він сильний.
Точно синь.
Сильний кіндер. Він такий великий. Держи, держи, доцечка, держи.
Що це така?
О, так то ж наш найбільший панда кунг-фу. Покажи, покажи нам. Отакий у нас великан.
Пальці.
Ось такий, такий великий, великий.
Що точно пальці є.
Наш панда. Даже наклейки є.
Я не клаю на нього.
Сергійчику, тобі подобається, так?
Мама, я не клаю на нього поки що, га?
Так.
Можна я поки що не клаю.
Давай, зараз ми будемо це їх треба клеїти.
Та подивись.
На ось ці всі частинки. Давай першу наклеєчку ти наклеїш от сюди. Доцечка. Доця все їздить.
Я йду так до садика.
Сергійчик. Сергійчику, держи. Держи, держи, держи. Держи.
А тут, тут, тут. Я на кайку, я сама, я клаю, наклаю. Я сама наклаю, я
Добре. А я зберу панду, великого панду. Так. Сергійчику.
Ой! Ой, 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 ой.
Я упав. Упав, пані куту. Я їду, я їду, ня-ня-ня, ня-ня-ня, ня-ня-ня-ня-ня.
Що це таке в тебе є? Покажи, покажи. Щоб нам ще його зібрати.
Ну, мені, мама, можна хай?
Ось це. Мож.
Я ти не дала. Сама.
Угу. Сергійчику, держи.
Ой, що це бувало, це нічого.
<laughs> Держи, маленький.
Я не можу не клаю.
Дай я наклею.
Ой, бувало таке.
<laughs>
Ой,
Так, Валерічка.
я сама
Що ж, там ось цю я тобі відірву, будеш клеїти і сюди.
добре.
Сергійчику, а в тебе вже все попадало. Держи. Держи свого метра.
Матілай, мател.
Такі наклеєчки. Треба ще нам наклеїти.
Я сама.
Зараз, зараз я тобі поставлю. Давай. Отак, от. Так, давай. Молодець.
Бик.
Сергійчику. Держи, держи, держи. Так, що ж, отака у нас наклеєчка вийшла. <laughs> І третю наклеєчку Валерічка наклеїть сама. Ось тут то. Держи. Ой, не так. Ось тут. Держи. Клей. Що ж, треба нам зібрати
Що я наклеїлася?
ці частини. Вони всі стоять так.
Так. Паня кухуть є? Паня кухуть є? Оцей.
Є, є.
Що, є, є, є?
Так, є, є, є.
Два собирать.
Чекай, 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 чекай.
Кому?
Зараз нам треба його.
Отакий у нас панда.
Я бавитись, я бавитись.
Держи. Давай, будемо бавитись.
Давайте ти бавися.
Чекай, тут ще якийсь у нього механізм є. А дай мені його картку. Де вона є? Оба, заїхав до мене мотоцикл. Держи. Дай мені цю карточку.
Я сама.
<laughs> А ну, що ти там побачив?
Так, я ще побачила вот то.
Сергійчику, ти бачиш?
Ті мощли. Ну, що там мощли одні. Мощли, одні мощли.
Угу.
Так, нам треба що то? Є?
От то є.
Кубику.
Зараз ми подивимося, Сергійчику, держи. Дай йому сосічку. А от. От, от, от сосічка. Поїхала Валерія далеко.
Мені, мені.
Держи. Держи, дось.
Давай бавитись. Ту, ту, ту. Я все одно тебе своїм. Топ. Так, то поханить.
<laughs>
Тут.
Покажи, які попались нам кіндери.
Таке.
Які? Давай, покажи, Сергійчик. Панда великий, панда маленький. Робот.
Дай мені.
Держи. Зайнька і два спринти. От така краса. <laughs> Сергійчик, що тобі дати? Держи, подивись. <laughs> Привіт, Сергійчик. Я панда.
Мама, е, закрути мені цього.
Так, беремо нашого панду. Надіваємо йому цю монетку.
Це знімати надо отбил.
Так, заходить вона, звісно, туго. І він <laughs>
Така.
От. І його повертаєш. Його повертаєш. І він має запускати. Оба покотилось і збивати. О, <laughs> Валерія збила сама. І збивати ось тих так званих ворогів.
Так?
Його. Так, от. Бачиш, які тут всякі чудики? Давай ще попробуємо.
Тільки більше.
Так. Звісно, вдівається воно дуже важко.
Я сама було добре.
Да, добре. Давай. Ану, доцю. Я держу панду, ти давай крути. В іншу сторону. Отак. Звідси за ручку. Я тримаю. Ні-ні-ні. Отак треба опускати. Дивись. От дай пальчик. Крути. І пускай. Поняла? Сергійчик, дивись. <laughs> Ага, Валерія вирішила по-своєму їх позбивати. Оба, отак, молодець. Що ж, ану покажи ще наші кіндери. Ось такі кіндери нам сьогодні попались.
Ти сама, мама, собі сама.
Сама.
Сама стіпиш.
Па-па-па-па. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До наступної зустрічі. Дай ще мені його. Став лайк, підписуйся на канал. Хаба!
Пока-пока.